Фундук привитий на медвежому. Дані саджанці прививалися два роки тому назад. І були висаджені, і в травні були прибиті морозом, і в них були дуже слабі прирости. Ось зараз так, наступний фундук привитий на медвежому. Сорт Трусеш, тру, так, Трухеса чи Трушеса. Ось такий великий горіх. Листя трохи підгоріло. Місце спайки. Ось то внизу дуже низький штамб. Майже попри саму землю. Але другий рік, другий сезон пішов після щеплення і вже дав горіх. Ще один саджанець теж привитий. Одне місце спайки, друге місце прививки. Теж сорт Трушеса. Наступний ось привитий, але горішків немає. Ще один привитий. Теж без горішків, але закладає сережки. Ось зав'язь була, але не запилився і горіха не було, скоріше всього. Так, ще один привитий на низькому штамбі. Теж без горішків. І ще одна трушеса. Теж місце прививки, низький штамб. Ось такий результат. Так само привиті. І сорт Хал, якщо не помиляюсь, не підписано, але по формі горіха, скоріше всього, що теж хали. Місце спайки внизу. Ось такі вони. І також, також Тонда ді Джифоні. Ось. Та само рік прививки, як попередніх саджанців. Так, Тонда ді Джифоні. З місця спайок в самому низу. І ще один Тонда ді Джифоні. Навіть добре не заросло ще. Ось такий фундук на медвежому. Потенціал хороший по врожайності. Скоро закладає.
Ось так на рахунок медвежого. Це вони були в мене найменші, найслабші. Я залишив їх собі. Ось так вони зараз виглядають.